Хто сказав, що на розпродажах треба купувати лише базу?
Так, хто?
Ця частина про речі з характером, які виглядають модно зараз і залишаться стильними надовго. Покажу кілька варіантів, які не втратять актуальності навіть наступного року. Серед них буде навіть те, що додає жіночності без цукрової глазурі. Підтримай відео лайком, і твій наступний сейл пройде без модних помилок. Почнемо з суконь, які справді виглядають дорого. Сукні в жіночному стилі. Йдеться не про сукенки з наївними принтами чи рюшами, які додають солодкості, а про лаконічні фасони з складним кроєм, продуманими вертикальними драпіровками та гладкою тканиною. Такі моделі виглядають доречно і сьогодні, і через кілька сезонів. Сукня має підкреслювати не фігуру, а ставлення до себе. Ще одна вартісна покупка – топи в жіночному стилі та стилі мінімалізм. Лаконічні форми, асиметричний виріз, цікава фактура. Вони поєднуються і з жакетом, і зі светром. Головне не колір, а лінія, що тримає форму. Хороший топ не привертає увагу, він її утримує. Також варті уваги сумки та взуття у стилі мінімалізм. Це те, що не підвладно трендам. Чіткий силует, м'яка шкіра, мінімум фурнітури. Такі речі виглядають впевнено поруч із будь-яким пальтом чи сукнею. Гарна форма завжди краща за гучний логотип. Нехай цього сезону ти знайдеш не просто знижки, а речі, в яких буде добре саме тобі. І тоді кожна покупка буде вдалим вкладенням у себе. Гарного шопінгу, красуни! Поділись в коментарях, без чого ти точно не вийдеш із цього сезону розпродажів. Хочу перевірити нашу модну інтуїцію. База – це добре, але стиль починається там, де ти дозволяєш собі трохи більше.